Скасованим. Про це сказав один з народних депутатів. Я навіть не буду приводити його прізвище, в цьому немає жодного сенсу. Але назвав умови. Знаєте, от умови такого характеру, там настане мир, там домовимось, ще щось, або переможемо. Для чого така заява? Для чого така заява, коли народні депутати всі, крім одного, Олексія Гончаренка, проголосували в Верховній Раді за продовження воєнного стану? Для чого вона? Для чого грати з людьми в такі незрозумілі ігри? Якщо ви хотіли висловити свою позицію, це можна було зробити на трибуні Верховної Ради. Можна було провести відкрите засідання Верховної Ради щодо розгляду цього питання, і нехай би кожен висловився. Кожен депутат, який має бажання, нехай би сказав, що давайте визначимо умови, за яких ми там і так далі. Давайте ми під час ось цього воєнного стану, який запроваджується, внесемо якісь зміни, які полегшать життя громадян. Наприклад, обмежимо деякі, скасуємо деякі обмеження, або, наприклад, запровадимо там певні послаблення. Давайте призупинимо дію ось цих дивних податкових ініціатив. Давайте не будемо кошмарити людей. Давайте, давайте, давайте. Давайте щось зробимо для громадян. Тобто всі розуміють, що нині воєнний стан і, ну, було би доволі дивно, якби воєнний стан не був проголосований в умовах тих ударів, які були ось Кривий Ріг, Суми, Харків, Одеса, Миколаїв і інші міста, Запоріжжя. І, ну, це було би дивно, погодьтесь. Тому реакція народних депутатів зрозуміла. Вони проголосували, вони зробили свою роль. Я, правда, щоправда, не зрозумів ось цих таких пред'яв <laughs> стосовно того, що хто не проголосує, той за Путіна. Ну, це в українській політиці, знаєте, як на мене, пострадянські трішечки рудименти. Знаєте, хто не з нами, той проти нас. Ну, всі і так розуміють, не потрібно таким чином тиснути на людей і одразу вішати їм ярлики. Всі розуміють. І коли вчора я поставив результати голосування без коментарів, там один був тільки проти, ми знаємо нині, що це Олексій Гончаренко, і ні, це не Юлія Тимошенко, це не Петро Порошенко. Вони якраз проголосували за. А ось Гончаренко, він не побоявся, він проголосував проти. Він знав, що це нічого не вирішує. Деякі громадяни України вже прямо сказали, що от, попіарився, бо знав, що це нічого не вирішує. Ну, ви знаєте, якби так попіарились чоловік 30, 40, то або навіть 80, все одно рішення було б прийняте. Але це певним чином було б, ну, знаком, що депутати, вони вимагають або уваги до цього питання, або розгляду додаткового цього питання, або пом'якшення певних санкцій відносно громадян, ну і так далі. Тобто, хоч би якась розмова була, а то, знаєте, всіх звинуватили, потім прийшли, проголосували і на тому все.
І коли ми говоримо про подальші дії, то от подальше не потрібно. Ось ці розмови про те, що ми можемо все одно там скасувати воєнний стан. Можете скасувати воєнний стан, можете, але гратися з народом України не потрібно. Надто часто, надто багато ми грали і граємо, продовжуємо грати на цих струнах, емоціях людей. І люди і так сьогодні, знаєте, втомлені, люди знервовані, люди доволі агресивні в багатьох випадках, щоб ми ще продовжували над ними знущатися в оцих емоційних качелях. Проголосували все. Значить, поясніть людям, що це необхідно. Люди і так розуміють, що це необхідно. Я коли поставив результати голосування, то багато коментарів було. Ну, а що ви хочете? Воєнний стан, війна триває, ну а як могло бути інакше? І дійсно, інакше бути не могло. Це абсолютно зрозуміле, закономірне рішення в умовах того, що ми бачимо. Грати з людьми, з їх емоціями, ось це дійсно зайве, оце дійсно не потрібно. Сподіваюся, що народні депутати наберуться мудрості, бо багато з них до того, як стати народними депутатами, були ким завгодно, тільки не людьми, що працюють із суспільством і знають хоча б якісь елементи, основи соціальної психології. Сподіваюся, що кожен із них буде нести відповідальність за свої слова, за те, що вони говорять і обіцяють українському народу. Бо від обіцянок вже настільки нудить, що люди не вірять нікому і нічому. І це велика-велика проблема. Невіра людей, недовіра людей тим, хто біля влади. І вчора я поставив голосування, опитування про те, а як люди відносяться до різних інституцій влади. І ви знаєте, вперше я побачив, що ну, на першому місці Збройні Сили України, це зрозуміло, але не з таким великим показником, як мені б хотілося. Там був свій варіант, і люди почали писати про те, чому вони не довіряють деяким інституціям. І проблема в тому, що в сумі разом там президент України, Верховна Рада, суди, прокуратура і так далі набрали втричі менше, ніж Збройні Сили України. Втричі менше. Причому це так, 1%, 2%, 8% це місцеві адміністрації, там хоч люди трішечки бачать і знають своїх політиків, можливо, ближчими є до них, тому їм 8% вірять. І цей інститут, ну, от хоча б на 8%, хоч якось зберігає свою легітимність соціальну в очах людей. Всім іншим інституціям потрібно дуже гарно попрацювати над своїм соціальним іміджем і не ігнорувати людей. Не ігнорувати, а мається на увазі не давати обіцянок, які потім не можна реалізувати, не можна виконати. Краще говорити людям правду, якою вона є, ніж давати обіцянки, не виконувати їх. І в підсумку ти будеш уже говорити те, що ти можеш виконати, але люди тобі вірити не будуть. Бережіть себе і не забувайте писати коментарі, підписуватись, нам з вами разом будувати нашу країну. Бережіть себе.